Друзі, усім доброго ранку. Ранок на кордоні продовжується. Костянтин Богатирьов та Інна Кічуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. І до нас у гості завітала відома українська співачка, авторка пісень, чарівна, глибока та справжня Марта Адамчук.
Доброго раночку.
Привіт!
У вас так затишно, можна я до вас кожен раночок так буду заходити в
Добрий ранок.
Приходь!
гості?
Звісно. А після творчої перерви Марта повертається з новим треком «Історія», який стає початком нового етапу. Трек, який щойно ми усі прослухали, про перезавантаження, про силу тиші і про нові розділи, що починаються з чистого аркуша. Про шлях до історії та про музику, яка народжується з відчуттів, про майбутній концерт, про все це поговоримо просто зараз.
Так, Марто, розкажи, будь ласка, це твій перший трек після тривалої паузи.
Так.
Розкажи, з чого почалася історія цієї історії.
Я сміюся, що не встигла розігнатися, як вже була пауза. Просто в мене весна закінчилась дуже насиченим періодом і першим сольником. Я досить довго після того всього, знаєте, приходила в себе, і літо було таке перенавантажене різними емоціями. І ось на осінь ми зараз випустили так цю пісню, яку подарував мені Сергій Бабкін в день народження. І, власне, моя історія, вона, можливо, банальна, але про життя, про те, що ми зараз живемо всі на межі. Сьогодні радісні якісь події, там якісь, якесь свято, завтра трагедія, і ми весь час балансуємо, це дуже складно насправді. І артисти, і люди, глядачі, ми всі живемо в одних умовах, і ми не застраховані від, від стресів, ні від чого не застраховані. І ось, але ми продовжуємо жити, і ми не знаємо, звичайно, що нас чекає завтра, але нам дуже цікаво. Ось я про це і співаю, я теж не знаю, що буде завтра, але дуже хочеться, щоб все було добре, і дуже хочеться писати, продовжувати писати свою історію е, з якимось оптимізмом, хоч трошечки.
Угу. А, тим не менш, ти зазначала, що історія народилася з тиші. Що для тебе ось означала ця тиша і як вона відчувалась під час створення пісні?
Ну, насправді, я дуже боюся тиші, і я думаю, що багато хто боїться, бо ми боїмося почути себе. І для мене літо було таким періодом переусвідомлень, і я зрозуміла, що це не так страшно посидіти і трошечки відчути себе. Власне, ця пісня, яка, яку мені подарував Сергій, вона звучала зовсім інакше, і коли я її виношувала, вислуховувала демо, от я для себе її почула зовсім в іншому звучанні. Тобто вона була така досить містична, артхаус такий, я називаю це в музиці. Зараз вона танцювальна, мені захотілося, напевно, на контрасті, тому що життя нас грузить дуже сильно, і захотілося якоїсь пісні на підйом, на позитив, з такими ритмами трошечки швидшими, трошечки якимись Щоб вони налаштували на якийсь інший лад. І, власне, саме ці ритми я почула, напевно, в тиші. Цього мені захотілося. Але це завжди контрастно, бо колись, я пам'ятаю, я до вторгнення я виступала і співала ліричні пісні, і люди дуже часто плакали. І я вже питала, що ви плачете, може, щось не те роблю? Вони, ні-ні-ні, ні-ні-ні, ми, нас тут своє, там теж згадали, те згадали, нам треба. То зараз настільки багато е, сліз і горя, що, напевно, музика має якось балансувати, і творчість також має допомагати людям підійматися.
На трек вийшов чорно-білий кліп, дуже гарний.
Так, так, дякую.
Розкажи, будь ласка, як знімали, хто був режисером?
Ми знімали його в Юрмалі з Мар'яною Шафро. Це дуже крута фотографиня. Я завжди мріяла потрапити до неї в кадр. Власне, ми запланували фотосесію. Я кажу, давай ми знімемо лірик-відео. Такий просто, нібито мене знімає кохана людина на камеру, це будеш ти моїм коханим, моєю коханою людиною. Ми зняли, це дуже смішна історія, бо ми зняли її на плівку, і потім виявилося, що я не пам'ятаю, чи не записалося, чи не проявилося, бо це ретро була камера, і в нас було всього півтори години. Вона каже, я хвилююся, я не знаю, чи я справлюсь. Кажу, ти справишся. <laughs> Вона справилася, але воно нічого не записалось, тому що вона якась там стара, напевно, вона або не працювала, або просто треба було якийсь час. І ми це відео, власне, з телефонів бекстейдж. Ми просто е, наміксували, намонтували.
Слухай, прикольно вийшло.
Да, нормально, ну, такий експромт.
Угу.
А чому саме Юрмала? Ви там були по справах? Чому вибрали цю?
Я туди, я поїхала там по справах, але якраз е, я, я ще м, так збиралася в подорож, і ще думаю, можливо, там відкладеться, не відкладеться, але потім дізналася, що Мар'яна в Юрмалі, і з нею списалась, і якось у нас дуже конект пішов швиденько, я зрозуміла, що це вже знак. І, власне, пазли зійшлися, і я вже поїхала практично ради неї, тому що вона живе не там, це було так ситуативно.
Це пазли зійшлися.
І, власне, мабуть, вона мене стимулювала туди з'їздити. І Юрмала ще, я так вважаю, що це трошечки якась батьківщина мого імені, тому що нібито є такий один з варіантів, що моє ім'я походить звідти. І насправді це було дуже красиво, тому що це було природнє все, дюна, вітер, море, там своя енергія. Тобто це не літнє море, коли спекотно і ти засмагаєш, а це трошки інша атмосфера. І воно мені дуже лягла на душу, і взагалі я рада, що так склалося.
Ти зазначала, що ця пісня була подарунком, а, але подарунки, як то кажуть, підбираються індивідуально а, для того, кому його дарують.
Так.
Чим особисто тебе зачепила ця пісня, як ти зрозуміла, що вона твоя?
Насправді, в мене вже є одна пісня від Сергія Бабкіна, і я йому з репетиції, коли ми готувалися до концерту, вислала шматочок, шматочок з репетиції. І я так розумію, що ця пісня була в нього в процесі написання, і він потім мені сказав, ти мені коли вислала з репетиції, і як ти кайфуєш, і як всі як люблять цю пісню, мене це надихнуло, і я в контексті тебе дописав, і він мені прямо в день народження вислав і каже, це тобі, все. Я написав, дописав, написав її для тебе і про тебе. Тому я взагалі вірю в якісь знаки і е, запити такі внутрішні.
Угу.
Е, і кожна пісня, яка мені приходить як подарунок, у мене таке відчуття, що це не конкретно навіть автор подарував, а так склались обставини, що мені треба про щось там заспівати саме цю пісню, про щось своє. Е, так у мене було з Таяною, колись вона мені подарувала, з Настею Колою, яка подарувала мені пісню «Колія».
Воно все дуже попадає мені в мій життєвий період, мої переживання.
Чи було в тебе по відчуттях, що ти могла не повернутися на сцену у цей період, або навпаки, у цей період мовчання дався тобі саме для того, щоб народився цей трек?
Ну, ні, те, що я не повернусь, в мене точно такого не було. Я дуже люблю свою роботу, я багато працюю і багато, і дуже втомлююсь, але я обожнюю свою роботу, я обожнюю людей, які приходять. Мені це все дуже подобається, тому е, тут без варіантів, але інколи нам треба, знаєте, це як пауза між вдохом і видихом. Е, якщо ти не будеш мати цю паузу, не будеш її витримувати, ти просто не будеш жити. І, мабуть, ця пауза якраз була для мене між вдохом і видохом, для того, щоб перезавантажитися. Бо ми всі не, не залізні, <laughs> і нам теж треба трошечки е, якийсь час, щоб відновитися. Бо якщо ти виснажений, ти просто не маєш що дати людям. У мене бували такі виступи, коли я вже, знаєте, коли не я виступала, а досвід. І я навіть не пам'ятаю ці виступи,
Угу.
Угу.
бо ти працюєш вже по інерції.
Автопілот.
Автопілот, так, ти зробив все добре, але ти нічого не відчув, і мені здається, що ти нічого не дав. І навіть буває, от я сьогодні вийшла, такий <laughs> зараз стан, я вийшла, подивилась на своє авто, я зрозуміла, що я навіть не пам'ятаю, як я запаркувалась і чому я саме такою стороною запаркувалась. Це вже трошечки така межа. Тому нам потрібні ці паузи для того, щоб ми переключалися трошечки.
Творчі паузи – це ще й про пошук нових сенсів, мотивів, нових підходів до своєї творчості. Що ти ось у цій паузі віднайшла для себе нового?
Ну, перше, я вже сказала, це тишу, <laughs> важливість цієї тиші. А по-друге, знаєте, у мене було різне літо, був перший виступ на Атласі, були дуже, дуже багато всіляких концертів. У мене була сумна така подія, у мене померла кішка. Я розумію, що це в кожного своє, але це дійсно була дуже болюча втрата для мене. І мені здається, що за такий короткий період, за три місяці, я пережила такий спектр емоцій. І, звісно, ще ситуація в країні. І коли ти поїдеш за кордон і повертаєшся, і тебе це на контрастах теж все працює, то тебе це міняє просто щосекунди. Ти просто міняєшся щосекунди. Тому от зараз у нас буде концерт, і я вже розумію, що основа буде така ж, як на першому концерті, але ти вже інший, і вже пісні зазвучать по-іншому, і сенси будуть інші. Тому, напевно, просто ця пауза – це для мене якісь глобальні зміни такі внутрішні.
А взагалі, як в тебе народжується музика? Це якась інтуїція, емоції, чи це вже якась певна історія, про яку ти хочеш розповісти?
Ну, всіх творчих людей, звичайно, надихає кохання, а ще більше надихає нещасне кохання, звісно, нікуди ми від цього не, не дінемося. Я пишу зараз дуже рідко, бо взагалі на початку вторгнення я взагалі думала, що перестану співати, не те, що там щось спів... творити. Ось, тому, коли в мене трапляється натхнення, от весною у мене там вийшла пісня, Бульбона називалася. Е, зараз я не знаю, коли це натхнення прийде, але це завжди тільки про пережиті емоції. І я повторюся, що ті люди, які мені дарують пісні, от у мене з Настею було таке, вона мені просто подарувала пісню в дуже складний період мого життя, і я їй кажу: Настя, ти нічого не знала, як ти вгадала кожне слово, я залізнична колія.
І відчула.
Кажу, як? А вона подивилась інтерв'ю, вона каже, я не знаю, я просто подивилась на тебе і відчула твій стан. Тому це, напевно, якщо я сама не пишу, якось трапляються такі люди мені в житті, не дарма, які, напевне, ти через призму своїх переживань щось комусь резонуєш також, тому що багатьом людям відгукується, і творчі люди, в принципі, не дарма в своїй професії, бо в них задача донести пережиті емоції і їх трансформувати. Це найголовніше. Не залишитися в тій трагедії чи в тому болю, а все-таки якось пережити, відпустити і щоб життя продовжувалося далі. Я думаю, що у нас така місія така якась.
Мгм. А, історія – це початок нового етапу.
Так.
А чому він саме новий і чи плануєш ти залишатись ось в цьому новому амплуа, більш такому танцювальному, веселому, драйвовому, чи все ж таки більше до лірики тяжієш?
Я не знаю, ну наступна емоція буде, наступна емоція покаже, що я, що я там буде далі. Тому що зараз так, мені захотілося цих ритмів. Я взагалі сама така, мені хочеться потанцювати, я і займалась танцями, мене до цього тягне. Е, тобто я хочу заряджати все-таки радістю людей. Ось, але я не, не тікаю від свого якогось колишнього образу ліричної виконавиці, тому я не знаю, що буде. Це ж осінь. Зараз я заспіваю цю пісню, а вже там пишеться якась сумна історія. Тому, ви знаєте, що ж в якихось сумних ліричних піснях не завжди тільки сум. Ось, так що побачимо, не знаю. Я сама себе не знаю і не знаю, що чекати від себе.
Вже двадцять четвертого жовтня в тебе буде <clears throat> другий сольник у Caribbean Club.
Так, так.
Розкажи, чого слід очікувати глядачам.
Ну, я налаштовуюсь на затишок, тому що там в Карібіані, в принципі, атмосфера така, і настрій такий, і навіть якщо програма здебільшого буде, ну, от весною у нас там був весняно-літній драйв. В принципі, основа пісень буде практично така ж, але зовсім інший настрій. І е, трошечки джазу буде. І в нас, звісно, буде повний live. Я не, я не виступаю зараз ні з плейбеками, ні з чим. У нас повна, повна, повністю наживо. Дуже круті музиканти. Я е, кажу, що це моя сім'я, і я взагалі маю честь, що зі мною такі люди стоять на сцені, тому що це м, просто топові професіонали. Ось, і буде, будуть гості також, будуть такі дуети.
Розкажи, чи не можеш?
Ну, на даний момент, ну, привідкрию, що, скоріш за все, буде Таяна в гостях, е, і ми заспіваємо з нею, тому і, і ще зараз я намагаюся вести переговори ще з однією людиною, е, сподіваюся, що вдасться, і це буде класно. Не можу поки говорити, бо хочу, щоб воно склалося.
А нехай буде сюрприз.
Хай буде сюрприз, так.
Так.
Історія буде звучати наживо вперше, чи ти вже її виконувала?
Вперше її виконала на Атласі. Я, власне, нею почала взагалі виступ, якось так ризиковано з нової пісні, але Воно класно зайшло і, і звісно, прозвучить вона обов'язково в цьому концерті. Не знаю, можливо, в іншому звучанні, а можливо, так само. Зараз побачимо, як куди з нас творчий потік занесе.
Готуєш нові релізи, може, тур?
Релізи готую, з приводу туру не знаю, бо треба дожити до Нового року, бо вже такий графік, що я не знаю, якщо цей тур би стався, коли його, куди його вклинити, але думки такі є. І я дякую за запитання, тому що в мене, знаєте, так працює, що в минулому році мене запитали з приводу сольника, і ще це все було... І я так сказала, я би хотіла в день народження, і він стався.
Угу, угу.
Тому я би хотіла в тур, сподіваюся, що наші слова...
І обов'язково в Юрмалу.
І ну, окей, не знаю, що я їм там заспіваю їхньою мовою, але, <laughs> можливо, треба буде з'їздити, якогось джазу їм дати.
<laughs>
Ну.
В будь-якому разі бажаємо тобі успіхів в усіх починаннях.
Дякую дуже.
Друзі, нагадаю, що у нас в гостях була відома українська співачка, авторка пісень, чарівна, глибока і справжня Марта Адамчук з презентацією пісні «Історія». Залишайтесь на хвилі Радіо Кордон, попереду багато всього цікавого.